Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні буде відео коротеньке, відео про домашні справи. Запрошую переглянути та відволіктися від тих страшних подій, які зараз в Україні. Звичайно, перед цим трішечки було спокійніше, ніби люди вже звиклися, вже спокійно більш-менш могли по місту пересуватися, на роботу ходити. Ну, бачите, ситуація змінилася, що люди мусять, вимушені ховатися в сховищах. Хочеться сказати, що, звичайно, це важко, я знаходжуся на відстані, я не знаходжуся в тій ситуації, в якій ви. От, тому, ну, наскільки це важко, знаєте, одна справа зі сторони, а друга справа перебувати там. От, це, ну, взагалі не рівняється. Тому хочеться сказати, щоб ви берегли себе, берегли своїх рідних, своїх діток, батьків, рідних, друзів. Своє відео я почала знімати зранку, коли ще, скажімо так, до телефону, до новин не дійшла черга, тому що зранку прокидаємося, потрібно дитину покормити, такі невеличкі справи поробити, ну і, як то кажуть, самі поснідати. Тому і почалось ніби зранку робота. Випікала я панкейки. Перший так собі не дуже вийшов, як зазвичай, перший млинець не такий, як потрібно. Ну, а далі вже пішло нормально. І, звичайно, помітила, що, можливо, потрібно було трішки густіше тісто зробити. Ну, яке вже вийшло. Хоча виглядають вони у кадрі ніби такі великі, але у мене пательня на двадцять сантиметрів, тому вони невеличкі виходять. От, я б навіть сказала, такі <laughs> якраз в тему. Хоча можна робити і міні-панкейки, теж неважливо якого розміру, більші, менші. Саме головне, щоб були смачні. Ну і після сніданку, як зазвичай люблю поснідати і відкрити новини, почала читати, що відбувалося на той час в Україні. Звичайно, я вже монтую пізніше, от, але ще, скажімо так, ті новини та все в голові.
Звичайно, воно за один день не скасувалося, продовжилося і на другий день. Ну що ж хочу сказати, триматися потрібно, триматися, звичайно, зі сторони це казати одна справа, а бути там це інша. От, і впродовж дня я вже так особливо нічого не змогла там знімати. Вже аж зовсім пізно ввечері. Закупилася продуктами, капусту взяла, думаю, голубців потрібно накрутити. Картоплю взяла таку в упаковці, бо на вагу не було. Сосиски, два літри молока, водичку для Діми взяла. Морозива захотілося, фаршу свинини, тут кілограм, дві пачки по п'ятсот грам. Курятина, четвертинки мегапака, там їх чотири штуки. Яблука, спагеті дві упаковки, кисломолочний сир п'ятсот грам, масло вісімдесят два відсотки, хороше, мені сподобалось. Ну, чокофін, як зазвичай, інколи. От, і соломку Діма захотів. Він спробував солону, то йому сподобалося, я вже відкрила. І печиво одне із шоколадом йде полите, а друге просто. Для Діми подобається і те, і те. Ну і соломка, звичайно, теж. Ну і вже протягом дня нічого не робила, але думаю, ввечері потрібно змінити постіль. Ну і вирішила я застелити постіль, яка була голубенька, я вже якось була, показувала її. Простинь на резинці. В принципі, напевно, потрібно було на більший матрас. Ну, хоча він тут тоненький, цей матрас, ну, більш-менш нормально натягнулося. Там, де трішки багато його взяла під низ, і нормально так. Ну, а щодо ем, ну, подушки я теж взяла інші. А щодо ем, пододіяльника, то можу зробити висновок, що потрібно пододіяльник, ну, а це вже ніби простинь, то так. Не знаю, щось мені не дуже сподобалось.
І ось такий результат показую мого сьогоднішнього міні-влогу. Не засмучуйтесь, тримайтеся, все буде Україна. Я вам дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!